Лише раз на чотири роки він святкує свій день народження, вважається єдиним майстром в Одесі, який створює авторські люльки, а також обожнює проводити екскурсії по перлині біля моря. Відомий український актор, музикант і колишній учасник одеської комік-трупи «Маски» Володимир Комаров ексклюзивно розповів OBOZ.UA, чому залишив шоу на піку популярності, зіркову хворобу, як змінилася Одеса під час війни, особисте життя Путіна, пенсію у дві тисячі гривень та українську мову. Про все це уже за мить. Володимир Комаров родом із Кіровоградщини, втім змалечку живе в Одесі. Акторові п'ятдесят дев'ять років. Що цікаво, свій день народження святкує лише раз на чотири роки. А все тому, що народився двадцять дев'ятого лютого.
Є в моєму дні і позитивні моменти, і негативні. Плюси в тому, що це раз на чотири роки, а мінуси святкування зазвичай розтягуються на два дні. І двадцять дев'ятого лютого, і першого березня, або ж і двадцять восьмого лютого, і першого березня. В армії мені давали у ці дні цілих два вихідні.
Будучи школярем, займався пантомімою, згодом вступив до Одеського інституту харчової промисловості. Там провчився семестр. Пізніше три роки відслужив на Північному флоті, а від тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого по дві тисячі другий рік знімався у популярному на той час телешоу «Маски». Водночас був актором Київського естрадного театру «Шарж». Зізнається, через впізнаваність спіймав зіркову хворобу.
Вона минула дуже швидко, друзі поставили на місці мізки і все пройшло.
Телевізійне шоу «Маски», в якому Володимиру Комарову дуже давалися жіночі ролі, полишив на піку своєї популярності. Причина така – не отримував задоволення від роботи.
Більше почуття за мене вирішують. Не подобається – прощаюсь, ніколи не шкодував про жодне з рішень, хоча часом доводилося не дуже легко. Мій рецепт – треба прислухатися до себе. Що ти хочеш робити, чим займатися. Якщо почуєш, все складеться, і гроші на життя з'являться.
У Комарова невеликий бізнес на курильних трубках. Між іншим, він єдиний майстер в Одесі, який виготовляє тютюнові авторські люльки для паління.
Створив собі кілька, а потім пішло-поїхало. Люлька – не дешеве задоволення. Майстерський виріб із хорошого дерева коштує не менше ста доларів. На її виготовлення витрачається чимало часу, нерідко цілий тиждень.
Втім, творчість не залишив. Володимир Комаров інколи знімається у серіалах та водить екскурсії по перлині біля моря. Каже, розповідати про велич Одеси – особливе його захоплення.
Зима – час застою. Починаю з весни. Маршрути і теми вигадую сам, приміром район Молдаванки, де я виріс, або ж, наприклад, алкогольна екскурсія центром міста. Свого часу любив випити, розуміюся в цьому. Мені постійно пишуть в особисті повідомлення, чи можна замовити.
Нині Одеса зовсім не та, що була в його дитинстві, каже актор, проте все одно її обожнює.
Психологія людей дуже змінюється, сприйняття світу через ці бомбардування, прильоти і саме місто змінюється, незалежно від часу, яким ми переживаємо.
Одеса, як мені здається, стає трохи стандартною, загальноприйнятим містом. Хотілося б зберегти якийсь колорит, бодай десь у куточку Молдаванки. Та все ж я її дуже люблю, як і їздити на скутері по Дерибасівській.
Комік розлучений, у шлюбі був тричі, має сина, дочку та онучку.
Я один і мені дуже добре, ніхто не пиляє, але кожну з дружин люблю. Син в Одесі працює дитячим психологом, дочка з онучкою в Італії.
Володимир Комаров мріє, аби Україна була вільною, а її діти жили щасливо та розмірено.
Головне бажання, щоб цей придурок плешивий вже крякнув. Хочу, щоб країна розвивалася у правильному напрямку, а депутати були депутатами. І не Бог зна ким. Мені самому багато не треба, тільки щоб вистачало на витрати і якщо вдасться, виїхати хоч раз на рік у відпустку. Поки на поїздки не вистачає, буде пенсія дві тисячі гривень. Ну, у нас таке життя в Україні, що вдієш?
Актор спілкується українською, також і в самій Одесі стало дуже багато україномовних мешканців, цим і пишається.
З дитинства українська якось легко лягла в моїй голові. Я іноді навіть питаю, наприклад, у магазині касира, звідки ви? Така класна українська? Я одеситка, відповідає. Мені це так подобається. Гарна у нас молодь, грамотна, перспективна.
Володимир Комаров зазначає, якщо живеш в Україні, то без виключення мову треба знати. Закликає українців не впадати у відчай у непростий час, а триматися стільки, наскільки це можливо.